Найдорожче обладнання.
На Простосервісі. Фарбувальна камера коштує в районі п'ятнадцяти тисяч доларів.
Ого, Кирило Вячеславович, за що такі бабки? Показуй, що там внутрі.
Ну, мало того, що вона сама по собі коштує, ще й її обслуговування, ще затрати є на солярку, на фільтра, ось які ви бачите знизу, на фільтра найдорожчі, які ви бачите зверху. Лампочки переграють, ця плівка постійно поновлюється. Антидаст це, це така спеціальна речовина для обробки камери.
А що, це вся камерка?
Е, ні, це ще не все.
Показуй далі. Ого.
От, бачите, вся апаратура. Тут нагнітання, витяжка. Ось ця штука теж не дешева, це осушитель воздуха. От фільтра ці кучі денег коштують.
Оце маленьке таке.
Ну, да. Підйомник коштує в районі три тисячі євро. Цей прес також коштує там в районі півтори тисячі євро. Стапель коштує, блін, чесно, в районі десятки, мабуть, коштує. Я точно не пам'ятаю, треба перевірити інформацію. Далі. Ну так само в цей стапель куча бабла було також вложено, там, щоб ці все забетонірувати, все зробити. Далі. Апарати, оцей кучу денег апарат коштує, він щось там до п'яти тисяч євро в свій час за нього віддавали. Ось ця штука десь дві тисячі євро коштує. Ну, спотера це вже, так, скажімо, прошлий вік, ну, в плані, це, це не новинка якась. Тобто там апарати, спотера, ну теж в общій сложності там десь трьошка буде. До речі, там задавали питання про вимірювальну систему, чим ми міряємо, от зараз якраз це і покажу. Хто може знає, Elvis, така вимірювальна система, до неї ще йде програмне забезпечення, от, там, де всі є розміри. Ну, типу, не, я ще не бачив там, щоб не було ніяких розмірів. На всі авто є розміри, і на Тесли, і не тільки. От, бачите, вона така в три де форматі. От, і вона, виходить, ви її витягуєте, нею міряєте, куча насадок, щоб всі, всі, всі точки кузова можна було виміряти.
Скільки стоїть?
Ось, з програмним забезпеченням за неї теж віддавали щось в районі п'яти тисяч євро, чи навіть сім тисяч євро, щось таке. Ворота, ролети, стіни зробити, освітлення, електрика, криші, ну, коротше, дуже багато всього, опалення, котли, це ж теж все не, не з неба падає. Звідси і ціна, хлопці.
Кирило Вячеслава.
Компанія Простосервіс.